Налаштування міні-сторінок. З міні-сторінками ми зустрічаємося з вами, коли, наприклад, ми хочемо створити новий контакт. Це в нас є міні-сторінка. Також міні-сторінка – це коли ми наводимо з вами на якийсь об'єкт і бачимо інформацію. Давайте взагалі подивимося, де ми можемо налаштовувати з вами міні-сторінки. Їх ми можемо налаштовувати у кожному розділі. Зараз ми це зробимо на прикладі контактів. Ми переходимо з вами у вигляд і відкрити майстер розділу. У майстрі розділу внизу ми бачимо міні-картка. Якщо у нас тут стоїть галочка, тоді при створенні нового об'єкту, наприклад, в розділі «Контакти», у нас по замовченню з'являється міні-картка. Для того, щоб виключити цю міні-картку, ми прибираємо з вами галочки і, наприклад, зберігаємо. Я перезавантажила сторінку, давайте перевіримо, щоб додати контакт. Тепер в нас не з'являється міні-картка, а одразу відкривається картка контакту. Давайте поставимо тут галочку додавання запису з міні-карткою, щоб ми могли з вами відредагувати. Також дивіться, що ми можемо робити з міні-картками. Ми можемо додавати запис у вигляді міні-картки, редагувати запис і переглядати запис. Давайте почнемо редагування міні-картки. Тут дуже схоже, але трошки легше, ніж з звичайним розділом. Що важливо, якщо ви хочете налаштувати собі перегляд картки, то вам треба перейти на іншу вкладку, тому що ось тут одразу ви налаштовуєте як додавання, редагування і перегляд. Інколи, коли ви хочете собі зробити, наприклад, відредагувати перегляд, плутаються люди між цими вкладками. Тому перед тим, як щось робити, будьте впевнені, що ви робите це у потрібній вкладці. Так, додавання. Давайте подивимося, чого мені тут не вистачає. Якщо ми хочемо з вами прибрати якесь поле, то ми нажимаємо на крестик і прибираємо. Якщо ми хочемо додати якесь поле, то це дуже схоже, як у звичайному розділі. Ми перетягуємо з вами інформацію. Давайте додамо. Так, у нас тут буде мобільний, емейл. Давайте додамо місто.
Наприклад, стать. Тут ви можете додавати все, що ви хочете. Перегляд. Зараз перегляд у нас взагалі тут нормально не налаштован. Коли ми з вами наводимо, ми бачимо відповідального, департамент, організацію. Ми ось це сюди перенесемо. Джерело, емейл, мобільний телефон, місто. Да, тобто, що хочете, те собі і додаєте. Перейти у майстер розділу, зберегти. Збереження пройшло успішно, я оновила сторінку і тепер давайте додамо контакт. По-перше, у нас з'явились з вами, пішли ті поля, які ми прибирали. У нас з'явилось місто, стать, а, наприклад, коротку інформацію, мені здається, ми з вами не витягували, але вона обов'язкова, тому і проявилась тут. Тепер давайте подивимося з вами короткий перегляд міні-картки. Наведемо на людину, у якої є інформація. Ми бачимо, що в нас вже тепер є і емейл, і мобільний телефон, і місто підтягнулось. Тобто таким чином ми з вами можемо налаштовувати у будь-якому розділі міні-картки.